Зараз я, як обіцяла, хочу вам показати другий простір, який ми втілили з 10 квітням і Оксфамом. Це клас безпеки для Соколівської гімназії. В цьому класі безпеки оснащено поличка з наглядними пособіями, як не потрібно включати там і предмети, які дуже небезпечні для дітей. Далі у нас є інтерактивна дошка сучасна, діти від неї в захваті, і дорослі теж від неї в захваті. Дорожні знаки, поліцейська форма, макети найновітніші, вони дуже, дуже подібні до настоящих макетів. Тут і бомби, і гранати, і різні противопіхотні міни. Ну, чого ми це все закрили таким склом? Бо його все хочеться потрогати руками. А ми вчимо дітей, що це руками трогати не можна. Тому, коли вони побачать це на вулицях, то вони будуть знати, це чіпати не можна. Далі у нас іде пожежний стенд. Ну, він теж такий класний, дітям він теж дуже подобається. І медицинський стенд. Це наш Борис, якого ми постійно мучаємо, роблячи йому масаж <laughs> серця. Ось. Ця кімната вчить дітей, як вберегти себе і як вберегти друзів в надзвичайних ситуаціях.
Постав вподобайку, підпишись. Я й далі буду розповідати про наші нові класні проекти.